Порада вам на зараз від вищих сил. Я би сказала тут, знаєте, не боротися жінкам з чоловіками. Особливо чоловікам не варто боротися з жінками, бо чоловік, який бореться з жінкою, він якби зразу програв. <laughs> Так що тут, знаєте, навпаки, тут треба співпрацювати, домовлятися, не конкурувати. Неможливо жінці боротися з чоловіком, а чоловіку з жінкою. Да? Це, ну, і, треба боротися з рівними, так би мовити, противниками. Да? Мужчини мають боротися з мужчинами, а жінки з жінками. Да? Ну, тобто я маю на увазі не то, що боротися треба. Ні, якби треба, якщо у вас є якісь там, не знаю, невирішені питання чи там якісь ситуації, то беріть собі для цих спарингів рівноцінних, да, або рівнозначних партнерів. Тут задача миритися, любити один одного, дарувати радість, а не конкурувати. Тут треба співпрацювати, домовлятися. Ще раз, чоловіки з жінками, не боріться один з одним, а краще домовляйтеся.